Поліглоти, розкажіть про випадки, коли люди не знали, що ви розумієте їх мову. Я з Великобританії подорожував Берліном, їхав у електричці, поруч сиділа старша жіночка, а навпроти сиділи четверо чоловіків східноєвропейської зовнішності. Припускаю, що вони розмовляли турецькою. Жіночка повертається до мене і каже німецькою: "Ганьба, у Німеччині ми розмовляємо німецькою". І дивилася на мене, чекаючи, поки я погоджусь. Я відповів своєю ламаною німецькою: "Я англієць, моя німецька погана". Її обличчя стало яскраво червоним. Це сталося з моїм братом і батьком, коли вони подорожували. Якийсь чувак підійшов до мого брата, думаючи, що він місцевий, і починає говорити з ним перською. Коли зрозумів, що брат не розуміє, почав говорити дуже грубі речі, зокрема те, що він і мій тато дурні. Наш батько, який вільно володіє цією мовою, підійшов і дав на горіхи цьому мудаку. Хлопець вдав, що просить вибачення, пробував виправдатись, а йдучи геть, почав бурмотіти нецензурні речі, але цього разу турецькою. Тато знає і турецьку, тож той чувак отримав своє вдруге. Їхала з бабусею в туристичному автобусі в Гаваях. Моя бабуся вільно розмовляла італійською. Позаду нас сиділи дві молоді жіночки і розмовляли італійською, думаючи, що ніхто з інших туристів не розуміє їх. Моя бабуся нахилилася до мене і сказала, що вони ображають абсолютно всіх в автобусі. Вона намагалась не зважати на них, але їхні розмови продовжували сердити її. Нарешті вона обернулась і сказала до тих жіночок італійською: "Вам має бути соромно за вашу грубість". Вони виглядали такими збентеженими і почали сильно перепрошувати. Я знаю мову жестів, шукала щось у магазині і попросила допомоги у співробітника. Вона була зайнята складанням чогось на полицях, а я продовжувала усно намагатися привернути її увагу. Коли вона нарешті помітила мене, то вимовила: "Я глуха". Я поклала свої товари, щоб звільнити руки, представилася та запитала її, де те, що я шукаю, американською мовою жестів. Її обличчя так засяяло, ніколи не забуду цього. Був у Німеччині. Вчителька середньої школи попросила прийти мене на один із її уроків англійської мови як гість. Вона представила мене учням. Я сказав: "Привіт, я з США, дуже радий побувати у вашому класі. Вчителька, чи є у вас запитання до американця? Потрібно запитувати англійською. Що ви думаєте про нашого гостя?" Один із дітей на передньому ряді ніби собі підніс, але досить голосно, щоб більшість почула, каже німецькою: "Товстий і дурний". Діти починають сміятись. Вчитель червоніє. Я не знаю, що робити, тому просто кажу німецькою. Але багато американців можуть говорити німецькою. Малюк ледь штани не наклав. Він був схожий на оленя, яке вийшло на сцену на концерті Бейонсе.
Я вільно володію іспанською, стояв у черзі в банку в Перу. Переді мною стояли дві жіночки середнього віку і розмовляли між собою іспанською. Одна розповідала про нового молодого колегу на роботі, з яким вона спала. Розповідала про це з усіма пікантними подробицями. Її подруга хотіла знати, як він виглядає, тому вона почала описувати, а потім озирнулась довкола і каже: він схожий на цього хлопця позаду нас, але він блондин і має набагато кращий одяг. Вона говорила це спокійно, не жестикулюючи. Я б навіть не подумав, що вони говорили про мене, якби не розумів іспанської. Вони продовжували обговорення усіх подробиць стосунків з тим молодим колегою і навіть не помітили, що черга почала рухатись, тому я кажу іспанською. Ці всі деталі, звісно, цікаві, але чи можете ви рухатись вперед? Вона побіліла як привид. До кінця черги вони більше взагалі не розмовляли. Це було весело. Співробітники китайської кухні в моєму університетському містечку розмовляли китайською, але я, попри те, що знав китайську, завжди спілкувався з ними англійською, тому що у мене був акцент, коли я говорив китайською. Якось я замовив із собою лише м'ясо. Коли розплачувався, офіціант каже до касира: «Товста дупа хоче м'яса без рису». І я відповів китайською: «У мене просто є рис вдома». Вони не взяли з мене оплату за те замовлення і почали давати трохи більші порції, коли я заходив до них. Звернувся у Данії в психіатричне відділення невідкладної допомоги. Запитав, чи буде зручно всім говорити зі мною англійською. Я розумію данську, але мені важко розмовляти на ній, тому не хотів почуватися ідіотом у такий важливий в житті момент. Я пробув там 4 дні. Ніхто не знав, що я насправді розумію, про що вони говорять між собою. Дві медсестри вважали мене симпатичним. Лікар думав, що я брешу про свій стан. Один з пацієнтів думав, що я шпигую за персоналом. Насправді багато чого сталося за ці 4 дні. Це зробило моє перебування там набагато приємнішим, ніж могло бути. У нас була велика сімейна вечеря в ресторані. Ми почали розповідати різні історії. Мій дядько розповів, як обідав із сестрою і прикинувся глухим перед офіціантом, а сестра перекладала. Щоб довести це, ми попросили менеджера підійти до нас. Коли він підійшов, дядько почав на ходу вигадувати жести, а моя тітка перекладала: «У вас дуже хороша їжа, чудове сервірування». Менеджер увесь час лише усміхався і кивав. Коли дядько закінчив розмовляти, менеджер сказав мовою жестів: «Я знаю мову жестів і розумію, що ви несли повну фігню». Ми розреготалися, а обличчя дядько стало як помідор. Я б не зміг стримувати емоцій в такій ситуації, якби володів мовою жестів. Респект менеджеру. Ми з дівчиною живемо в Отаві, Канада. Я ріс, розмовляючи французькою, та й моя дівчина знає французьку на хорошому рівні. В ресторані були лише ми і ще одна пара за столиком поруч, достатньо близько, щоб ми могли чути їхню розмову. Розмовляли вони французькою і, певно, не усвідомлювали, що більшість людей тут володіють цією мовою. І вони почали обговорювати наряд моєї дівчини. Який жахливий вибір! Коли ми вже виходили, я сказав їм французькою: «Гарного дня вам!» Досі згадую їх вираз обличчя і тішусь.
Я американець, проводив курси з англійської для дітей в Японії. З дітьми спілкувався лише англійською з декількох причин, щоб вони думали, що я не знаю японської, щоб вони більше використовували англійську, щоб налякати їх, коли заговорю японською. Один з учнів сказав, що не може розповісти домашнє завдання, бо забув вдома книжку. Коли йшов на місце, він сказав японською до однокласника: "Насправді книжка лежить у мене в сумці. Я не зробив домашнє, бо було ліньки. Я нічого не сказав. Після заняття я вийшов з дітьми в коридор, де на них чекали батьки. Попросив англійською свого японського менеджера перекласти для мами того хлопчика, що він не виконав домашнє. Дитина повторює ту саму фігню про забуту книжку для мами. Я із своєю ідеальною японською: "Чому ти кажеш, що забув книгу, коли ми говорили про це в класі, ти сказав іншому учневі, що вона у твоїй сумці. Ти просто не зробив завдання, бо не хотів. Ой, вибач, ти хіба не знав, що я розумію японську?" Мама відкрила сумку, знайшла книгу, вдарила нею хлопчика по голові і заставила сісти і зробити завдання в коридорі. Дитина плаче, все добре. Не забувайте ставити нам вподобайки, писати коментарі. Всім дякуємо за перегляд цього відео. Друзики, нам потрібна ваша підтримка. Ми знаємо, що ми поки не ідеальні у налаштуваннях звуку, але ми вчимося і прагнемо бути кращими. Тому в описі ми залишимо посилання на банку, щоб купити ще кращий мікрофон. І будемо дуже вам вдячні. Обіймаємо кожного.